Якщо ви колись будували великі будинки, ви знаєте, що це довга робота, і в кінці цього відео ви побачите, як цей гравець побудував цілу мапу одної гри Майнкрафт. А поки інший гравець зробив ось це. Ви просто подивіться на ці масштаби, і цей фіаско витратив всього 3 місяці на цю красу. Коли я бачу такі будівлі, то задаю питання: для чого це все? Ну, мабуть, в нього була якась мотивація.
Отже, це моя початкова база. Пол стартова база в 100 днів Майнкрафт Хардхор.
Ви любите ферму в Майнкрафті, спокійна обстановка, безкінечні запаси їжі і так далі. Але цей божевільний побудував ферму в масштабі, ну, ось такому. Признавайтесь, ви теж спочатку не помітили нічого. А якщо придивитись, так, це ж 10-метрові свині корови, а також паркан.
Будувати килим було так геніально. Сіно з'єднано з парканом, і тварини втечуть.
Лоу. Ех, треба трохи розвеселитись. Чому б не піти в найбільший торгівельний центр, побудований в Майнкрафт? Цей центр на 1,5 мільйонів квадратних фунтів має 137 магазинів, 8 атракціонів і багато всього ще. Щось мені це нагадує. Мені цікаво, які там є атракціони і чи працюють вони в Майнкрафті. Напишіть в коментарях свою думку.
Крок номер 3 мільйони 823 тисячі 128.
Розмістіть автомобілі та товари в магазинах. Ха-ха-ха. Ні.
Все розмито, але думаю, в цьому полягає суть.
А тепер найкрасивіше, що я бачив в своєму житті. Це пісочний замок. Ладно, я шучу, ось цей. Звісно, він не дуже великий, але це небо, літаючий шар, і вся ця обстановка створює красиву атмосферу.
Виглядає чудово, мені подобаються статуї жаб.
Це нагадує мені світ виживання, де я знайшов кілька сіл за тисячі квадратів звідси, тому прокладав цілу купу справді довгих торгових шляхів, що їх з'єднували, зробив кожне село дуже величним та укріпленим, і фактично перетворив їх міста та заснував власну імперію. Одного разу грабіжник Лі зумів проникнути в одне з моїх міст і вбив кількох селян, тому я оголосив війну нелегалам і об'їхав світ, грабуючи, а потім спалюючи грабіжниці форпости та лісові маєтки. Ось ще один приклад такої будівлі – японський замок. І найкрутіше його будував один гравець на сервері в виживанні. Виживання на своєму сервері будував тільки земляні замки, а тут ціле королівство.
Ці смолоскипи мене просто вражають. Додайте кілька квітучих сакур з підсвіченими рожевими килимами під ним або килими з моху. Брате, збудуй величезний шматок сиру. З нему.
Літом завжди хочеться кудись поїхати, наприклад, в Єгипет. І цей гравець побудував найвищу піраміду в Майнкрафт. Це просто жесть. А може зробити тисячу різних Майнкрафт ферм. Хотів би я будувати, як він.
Йому бракує велетенського пшеничного поля навколо нього.
Ви його будував в режимі творчості чи мазохізму? На це виживання знадобилось легко 6 тисяч годин. Якби у вас завжди було під рукою всі блоки, то ви завжди знаходились в потрібній позиції, щоб розмістити більше блоків реалістичними манери, близько 12 тисяч. Моя ферма цукрових тростин достатньо велика. Уф, якщо ти побудував це виживання, то сочувствую тобі. Це найбільша ферма, яку я колись бачив. Цікаво, скільки цукрових тростин вона виробляє за годину.
У мене лише одне питання: навіщо вона вам стільки цукрової тростини? Ви зробили лише тому, що захотіли?
Мабуть, просто тому, що я міг, лоу. Ні, занадто мала. І довгоочікувана будівля, хоча це ціла мапа, Zelda Breath of the Wild, побудована один до одного в Майнкрафті. Спочатку цей божевільний створив її трохи раніше, але зрозумів, що вона дуже мала, тому він витратив ще декілька років свого життя, щоб зробити її один до одного. Цікаво, чи можливо там пройти Майнкрафт? Фух, щось я втомився від цих масштабів, а ви поставте лайк і бувайте.